Стихійні божества, боги вітру та води. Давні традиції Індії включають поклоніння богам стихій. Чи можливо, щоб стихії насправді набували проявів або навіть людської форми? Садхгуру обговорює створення енергетичних форм, пов'язаних з п'ятьма стихіями. Садхгуру. Стародавні індійці поклонялись стихіям,
Ну ладно, потом скажу.
Сейчас я уже встаю.
Блин, у меня там минута, бабушка.
Ну все, встала.
як Індра, Ваю, Сур'я, Варуна, таким стихіям.
Все.
Я пописываю быстрее, чем.
Садхгуру. Ні, Індра не є стихією. Індра не є стихією, але він володіє громом і дощем. Чи можуть ці стихії насправді набувати проявів? Тому що існують історії, що оточують цих богів стихії. Садхгуру. Річ не в тому, що елементи приймають людську форму. Просто для елементів можна здійснювати освячення. Одного разу ми думали про створення п'яти храмів елементів у трьох, маючи на увазі Інститут внутрішніх наук Іша. Припустимо, ми це проявляємо. У нас не буде повітряної кульки для повітря, добре? Ви покладете туди повітряну кульку та поклоняєтеся їй, бо це все одно повітря. Ні. Ми створюємо енергетичну форму, з якою людина може співвіднести себе.
Перебуваючи в системі йоги, ми зазвичай не обираємо людську форму, ми обираємо еліпсоїд, бо знаємо, що це та форма, яка проіснує найдовше з найменшим доглядом. Навіть Деві, яка є жінкою, ми зробили у формі еліпса. Нікому не подобаються такі жінки. Ми зробили її такою, тому що доглядати за нею легко, як тільки вона має таку форму, а сяйво найвище, бо воно майже еліпсоїдне. Так. Усі йогічні практики, неважливо, що ви робите, асани, ями, ніями, пранаями, що завгодно. Дхарана, дхьяна, самадхі, шунья. Що б ви не робили. По суті, все це походить з основи, з бхута-шуддхи або очищення стихій. Або якщо ви не можете очиститися, якщо ви такий безнадійний випадок, трансцендентності стихій, вібхуті, ось чому, поза стихіями. Якщо ви очистите стихії, ви проживете чудове життя. Якщо ви перевищили це, найкраще це вийти за межі, забути про прекрасне життя, просто вийти за межі життя. Тому що прекрасне життя – це складніша ситуація.
Більш комплексне, ніж перевершити це. Трансцендентування означає, що ти перевершуєш це. Те, що знаходиться за межами, не турбується стількома складнощами фізичності. Але якщо ви хочете бути у фізичному світі і все ще над ним, тоді вам не потрібно більше володіння фізичним. Якщо ви не маєте влади над фізичним, ви станете його рабом. Отже, бхута шуддхі, по суті, означає, що ви хочете спочатку очистити його, щоб поступово дійти до стану, який ми називаємо бхута сіддхі, бхута сідді, сіддхі, що означає, що ви маєте панування над стихіями. У кожного є якісь здібності до взаємодії зі стихіями. Інакше б ти навіть не жив нормальним життям. Прямо зараз те, наскільки добре організовані п'ять елементів у вашій системі, визначає, наскільки міцним, стабільним та органічно сильним є це тіло. Просто тіло – це гра п'яти елементів, так само, як і світ, так само, як і Всесвіт. Все є грою п'яти елементів. У цих п'яти, якщо ви хочете досліджувати містичні виміри, вам не потрібно турбуватися про простір. Отже, їх лише чотири. Серед чотирьох 72% вашого тіла є лише вода.
Просто потруси і подивись. Ти просто пляшка з водою. Повна на три чверті, розумієш?
Угу. Так.
Вам потрібно зрозуміти, що
Що?
це синхронізовано з планетою. Приблизно 72% планети складає вода. Тобі це відомо?
Ні.
Так розвивається життя. Світ. Яким би чином природа планети не проявлялася у вашому тілі багатьма різними способами, отже, приблизно дві третини планети – це вода. Дві третини тіла – це вода. Тож, коли ви їсте, ви завжди повинні їсти їжу, в якій вміст води перевищує 70%. Це одна річ, яку західні суспільства ігнорують. Одна з речей. І платять за це величезну ціну. Зараз скрізь так стає. Якщо ви їсте будь-які овочі, то вони складатимуться з понад 70% води. Якщо ви з'їсте фрукт, він складатиметься з понад 90% води.
Ні, там.
Якщо ви хочете очищення, ви повинні їсти фрукти. Якщо ви просто хочете підтримувати тіло в ідеальному стані, овочі саме для цього і підійдуть. Майже будь-яка азійська страва зазвичай містить понад 70% води. Ось так це створили традиції. Вони це усвідомлювали. Тільки західні дієти є сухими.
Ти п'єш воду, це так не працює. Їжа повинна містити понад 70% води. Отже, 72% – це вода.
Мгм.
Ще 12% – це земля.
Мгм.
Знаєте, що лише 12% з вашого тіла насправді складається з землі? Здебільшого це вода.
Мгм.
Отже, це 84%. І ще 6% – це повітря. Повітря – це найлегша річ, якою можна керувати, бо є дихання, і ви можете керувати ним певним чином. І ще 4% – це вогонь. Взяття вогню під контроль може багато чим вам нашкодити. Але оскільки ви домогосподарі, які живуть у сім'ї, вам не потрібно брати на себе відповідальність за вогонь. Ви можете залишити все, як є. Іноді можна когось трохи обпекти. Тобі це потрібно, правда? Ви одружені? Колись, зрештою, якщо ви їх трохи не спалите, це може не спрацювати. Так чи ні? Решта 6% – це простір. Чек. Тобі не потрібно про це турбуватися. Хіба що ти хочеш дослідити містичні виміри існування. Щоб добре жити, достатньо 4 елементів. П'ятий не є актуальним для людей, які просто хочуть добре жити.
Для цього існує ціла система практик, деякі прямі, інші побічні. Бхута-шуддхі можна практикувати як найпростішим, так і дуже складним способом. Контроль над стихіями здійснюється багатьма способами. Одне питання – як ви споживаєте ці елементи? Як ви ставитеся до цих елементів? Вся система стародавніх культур була зосереджена на правильному ставленні до чотирьох елементів. Чотири елементи є основою вашого творіння. Якщо ви хоч трохи, навіть незначно опануєте це, ви почнете жити так, що інші люди вважатимуть це чарівним. Нічого магічного, адже саме зараз ви п'єте воду. Бачиш, як вона виглядає, схоже на тебе. Ну, склянка з водою. Це схоже на тебе? Чи схоже на когось із вас? Але якщо ти це вип'єш, це стане тобою, чи не так? Хіба це не магічно? Це саме життя магічне. Немає нічого в житті, що не було б магічним, чи не так? Просто твоя якась хвороба вилікувалася. Це ще не диво? Подивись на це. Це тобі пасує? Це феноменальне диво, чи не так? Як тільки ви зможете творити це диво, ви повинні бути здатні на багато інших дрібних речей.
Вилікувати недугу або, знаєте, пошкодити, ви щось пошкодили, виправити все це буде можливо, тому що ви створюєте все тіло зсередини, чи не так? Використовуючи чотири елементи, ви створюєте це тіло. На жаль, це відбувається несвідомо, ось і все. Тож, усвідомлюючи, як ці чотири елементи стають людським тілом, коли я кажу людське тіло, з цієї води ви створюєте надзвичайно складний механізм, чи не так? Так чи ні? Це зводиться до того, що якщо я просто вилью цю воду на підлогу, вона перетвориться на iPad. Як би ви це не назвали. Уявіть, що я вилив воду на підлогу, і вода перетворилася на iPad. Як це називається? Магія, чи не так? Те саме, я п'ю воду, і ця вода стає мною. Хіба це не диво? Хіба це не магія? Я був у поїздці, коли приїхав до аеропорту Де Голля, і там був сварливий охоронець. Він спитав: якісь рідини? Я відповів: ось так. <laughs> Показав пальцем на себе. <laughs> Він роздратувався, він подивився на мене так, а потім поклав туди мою сумку, комп'ютер. Я сказав так, <laughs> показав на голову. <laughs> Він вибухнув сміхом. <laughs> Ми надто вражені тим, що відбувається навколо нас. Те, що відбувається всередині нас, надто грандіозно, чи не так? Занадто велике, так? Усі комп'ютери є невеликим проявом цього, чи не так? Small manifestation. Ми цим зачаровані, але цим не зачаровані. В цьому полягає наша проблема. Тож погляд усередину сам по собі є бута шуддхі. Якщо це для вас неможливо, є прості процедури, існують практики, є ритуали, є складні системи щодо того, як керувати стихіями. Або якщо ви не знаєте, як це робити, хтось може зробити щось, від чого всі зможуть отримати користь. Існують ритуали Бхута Шуддхі, наприклад, щомісяця в Дхьяналінга відбувається Панчабута Арадхана. Ти не знаєш, як це зробити. Хтось інший це зробить. І ти просто сидиш там у присутності і отримуєш від цього користь.